У вас дуже красиво зроблені груди. Як я знаю, що ви зробили.
Хто ж це зробив? Да?
Скажіть, чия це була ініціатива?
Хвилиночку, у мене були дуже-дуже гарні груди і до весілля.
Угу.
По-перше. А потім було двоє дітей, потім вони трошечки так погрусніли, і Денис Олександрович їх знов повісив, наповнив.
Повеселів. Тобто, чия це була ініціатива? Все ж таки, Денис Олександрович до вас прийшов і сказав: Маріна, ну
Ну, ні,
Завтра.
давай, давай розвеселім.
ну, у нас різні історії з цього приводу, але в цілому такого не було, що я там скаржилась, нила.
Завтра, да.
Така історія, треба колись робити, окей, треба. Ти готова? Да, готова. І погнали, і все. Тобто нічого романтичного не було. Таке.
Тобто, ну, не було ніяких ні заперечень, ні...
Заперечення були.
І я був проти того, щоб консультувати вдома. Я кажу, хочеш консультацію? Приходь, запишись, приходь в
Да.
Ні, але прийшов потім, сказав, що є імпланти якраз під твої параметри.
лікарню. Хтось не купив, да?
Так, хтось не купив якраз під твої параметри. Емоції були не в рішучості зробити операцію, а в тому, що потім пацієнти, ну взагалі його пацієнти кажуть, що він сухар і він замало уваги до них там після операції, до операції, він такий чоловік.
У мене також було б питання до свого чоловіка, якщо б він був пластичним хірургом і дуже багато уваги приділяв би жінкам.
Ні, ну ні, це ревнощів ніяких немає.
Зачем?
Але вони всі думають, що для мене якесь було певне там інше ідеальне
За гроші?
Відношення.
ставлення. Взагалі ні. Взагалі ми поругались в день операції, як я кажу, за сміттєвого там ведра. І щоб ми якось заспокоїлись, я почала там ревіти прямо в передопераційний, анестезіолог мені вколов сибазон, більше я нічого не пам'ятаю. Вони мені всі розказують, що я потім почала посміхатись. А це єдиний такий був емоційний момент, тому що мені не вистачило підтримки чоловічої.
Ну це стрес.
У мене просто співпало, у мене бінго було, у мене і лікар сухар, і чоловік сухар.
Це теж стрес. Камінаут, я сухарь, да?